Друзі, ще раз вітанечка вам всім зі студії УПЛ Матч-Центр, але маємо одразу переходити до максимально історичного моменту для українського спорту, зокрема, а особливо для українського футзалу. Адже це сталося сьогодні. Українська збірна з футзалу вперше в історії на себе приміряла нагороди чемпіонату світу. Так, це не золото, це не срібло, але це бронза, з чим ми вітаємо нашу футзальну команду. Браво, хлопці, браво, молодці. Всій команді велика подяка, за всіма слідкували, дивилися одним оком футбол, іншим оком футзал. І сьогодні Україна сім один трощить просто тих французів, які ганебно сюди пролізли. Я думаю, хто слідкував за футзалом, знали, які вони договорняки катали там з іранцями. Ну от тепер туди, додому, до Парижу. Україна, бронзові призери, хлопці, козаки, молодці. сім один, хто би міг подумати. Ось так буває. А, трошки менше. Трошки менший результат у нас був в паралельному поєдинку. Поверта...
Хоча теж з хет-триком. Там, там Абакшин, тут, тут навіть покер був, на секундочку.
Повертаємося. Так, у нас своя історія, тому що давненько не забивав один гравець чотири м'ячі в одному матчі. Знаю, що Максим достеменно це питання вивчав, і було це востаннє в сімнадцятому році, якщо я не помиляюся.
Ну, я не зафіксував коли сам. Я пам'ятаю, хто, ну, я пам'ятаю, погуглив, Куліш, Олександрія Волинь.
Я знаю, що це Женя Селезньов при мені, при мені забивав.
Але який матч?
Він давніше. От найсвіжіший це якраз був Куліш у матч проти Волині.
А, ну, вибачайте.
Матеус теж з Дніпровських забивав покер.
Женя, Женя, вибачай.
Сьогодні е, таким досягненням відзначився Георгій Судаков. Матч е, Шахтар Л Н З, як би ми його не анонсували, сьогодні дійсно Шахтар вийшов якось, якось вийшов і якось розгромив. Як?
Є.
Та я впевнений, що Шахтар і на Верес виходив так.
Так що ж, а, а...
Мені здається, тут більше справа в опозиції, яку, яка створюється або не створюється.
Ну, друг... Ну, да, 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 да. Ну, ти, ми ж е, останні ігри е, бачимо, е, домашні ігри на Львів-арені. Оболонь, де чотири забили, де Карпатам п'ять забили, там, але там могли забивати. І сьогодні мав, міг бути сім один, як наші футзалісти.
В першому таймі.
Та й в першому таймі. Ну, дійсно, ну, е, просто так легко давати, е, розігрувати комбінації, створювати моменти. Ну, це, я розумію, що хотіли грати Караско, я так розумію, там атакувальний футбол, вже, може, це бачили, якби все, але є ще якби гра в захисті. Сьогодні просто жахлива була гра в захисті, тому що легко команда створює Шахтар всі ці гольові моменти забивають. Ну, це здивував сьогодні Л Н З, чесно кажучи.
Голів сила селена, але не склалося ніякого враження, що надто важко вони давалися. Ден, погоджуюсь?
Ну, Л Н З хотів пограти в футбол на рівних з Шахтарем. В принципі, це не вийшло, ми бачимо і по грі, і по результату. Надто легко. Ну, в принципі, гра давалася Шахтарю. І знову ж таки, в деякій мірі, напевно, це все одно більше заслуга Шахтаря, ніж там опонентів, тому що, ну да, там Шахтаря минулий там тур, щось не виходило, там якось не виходило. Сьогодні просто залетіло все, і це, це напевно, момент реалізації. Тієї ж реалізації, про, про яку ми дуже багато кажемо, там, коли команди грають нічию або там лідери, лідери програють, ми кажемо про реалізацію. Сьогодні залетіло, залітало, і ще там е- декілька м'ячів не залетіло, але, в принципі, сьогодні, я думаю, Шахтар так е- познущався трошки над Л Н З і, ну, вже прям куражились, тому що були моменти вже і при, при розгромному рахунку, коли могли і там той же Судаков, в принципі, напевно, міг там в деяких моментах віддавати. Його можна зрозуміти, вже рахунок є, і там він не, ну, не віддав, це, це його діло, його там, його прийняте рішення. Бондаренко навпаки віддавав сьогодні більше, хоча міг і сам реалізовувати моменти. Тому тут, я не знаю, багато, напевно, казати нема чого по, по, по цьому матчу, по цій грі. Ну, розгром, переїхали просто катком і, в принципі, і по грі, і по результату, і, і по всьому.
В останні півгодини, мені здається, ну я принаймні за себе можу сказати, вболівав вже, знаєте, за те, щоб Судаков переписав історію, тому що п'ять ніколи не забивали в нашому чемпіонаті.
Ну, я ж про те, про це і кажу, що він там десь, десь не віддав, там йому Егіналду напхав, да, там, але ну, ну, ну рахунок, ну, в цьому, в цій ситуації можна зрозуміти Судакова.
Так. Егіналду дуже ображався.
Якщо б він при рахунку два один, наприклад, або там навіть два нуль не віддав, це вже інша розмова. Той же Бондаренко віддав при рахунку два нуль, якщо я не помиляюся, коли Судаков забив третій. Mm-hmm. Не свій м'яч, а просто третій в грі. Він покотив йому, міг також бити. Тут, тут ну, чіплятися навіть нема до, до чого. Ну, захотів, людина, в принципі, має право там піти на той же рекорд, там, на історичне досягнення в нашому чемпіонаті. Йому хотілося забити. Я, не, я можливо, навіть він і, і в голові не прокручував, може він і не знав, що п'ять ще ніхто не забивав в нашому.
Та футболісти ж не цікавляться особливо статистикою.
Ну,
Я думаю, що не знав.
Тому
Судакова навіть хитрику до цього не було. Тобто в нього і три м'ячі вже були історичні, чотири, до речі, дивлюся, в другому таймі інтервал, він три забив за сім хвилин з п'ятдесятої по п'ятдесят сьому. Ну і давайте героя будемо слухати, його враження, його емоції. Він є в нас у флеш-зоні, тому слово Олександру Костюку та, звичайно ж, Георгію Судакову.
Георгій, я думав, ви прийдете разом з м'ячем. Ви залишили його собі?
Ні, не залишив.
Не колекціонуєте такі трофеї?
Ні, звичайно, приємно, але навіть про це не думаю, якщо чесно. Може, розпишу футболку тільки і залишу собі.
А думали про п'ятий гол? Ви могли бути сьогодні першим в історії чемпіонату України, хто це зробив?
Ніхто не забивав п'ять? Треба було сказати мені під час цього. Та як я? Я ж не так, що граю і прям думаю про голи. Все приходить з моментом. Звичайно, моменти були, міг забити ще, але не скористувався їм, шкода.
Сьогодні надзвичайна якась результативність. У вас за сім хвилин три голи. Це сила Шахтаря сьогодні чи ел ен зе дозволив це зробити?
То можна сказати, що ми добре грали. Ми створювали моменти, ми забили всі хороші м'ячі з комбінацій, тому я думаю, що ел ен зе непогана команда і йде якраз, якщо я не помиляюсь, якраз біля нас по очкам, тому мені здається, що ел ен зе якраз хороший суперник.
Два дні всього вистачило, щоб досяг... підготовки, я маю на увазі, щоб досягнути такого рахунку. Вже звикли до такого графіку?
До цього важко звикнути, ми вже так граємо третій рік. Звичайно, фізично важко, але зараз ми знаходимося в такій ситуації, ми приймаємо її. Ось зараз ми вже готуємось після гри, я миюся, їду в збірну. Далі в нас через третій на четвертий буде там два місяці ігри, тому треба, вже треба до цього звикнути буде.
Сьогоднішній настрій вдасться зберегти до матчів збірної?
Я сподіваюся, що так.
І ми сподіваємось. Дякуємо, дякуємо Георгію Судакову. Чекаємо наступних співрозмовників.
Така буденність якась для Георгія Судакова. М'яча не забирає, кожного дня чотири забиваємо. Але це, мабуть, знаєте, свідчення того, що, ну, по-перше, поважає суперника, так, і розуміє, що в одних гра вдалася, в інших не вдалася. Чи в чому така реакція? Спокійна, дуже на чотири забитих м'ячі.
Скромна, скромна людина, тому що, знаєте, і е, бачите, навіть не знав, що і п'ять ніхто не забивав, би знав, то би і, може би постарався. Але я думаю, що ну, клас сьогодні показав свій, ще раз доказав, що якби може, да, і вміє це робити. Не завжди воно там виходить, а сьогодні все вийшло як в нього, так і в команди. Тому сьогодні дійсно команда порадувала своїми, своєю грою і результатом, забитими голами і багато створеними е, моментами. Тому Тому сьогодні вони зробили те, що повинні там робити. Тому треба тільки їх привітати, дійсно.
Ну і давайте слухати реакцію Андреса Карраско, вже людині, яка точно не має чому сьогодні радіти, але може розказати, що сьогодні сталося на арені Львів.
Так, поряд зі мною головний тренер Л Н З Андрес Карраско. Скажіть, будь ласка, ваша команда непогано розпочала цей матч і був момент на перших хвилинах. У випадку вдалої реалізації, чи міг би матч закінчитись інакше?
If we manage to score this moment, was it possible to finish the game in some different way?
Mm, uh, we don't know. I mean, it's something that uh, we, we are very disappointed with the result.
Ми не знаємо. Ми дуже розчаровані результатом.
Obviously, we are not, we cannot be happy with the situation.
Ну, очевидно, що ми не можемо бути задоволені в цій ситуації.
Uh, that because, you know, it's, it's about uh, attitude sometimes.
Да, тому що це про відношення.
Not attitude because the players didn't want. I say that the players were not aggressive enough in the challenges and trying to stop them, you know.
Не в сенсі того, що відношення, тому що гравці не хотіли, але проблема в тому, що гравці не були достатньо агресивні у там, боротьбі, у тому, щоб зупиняти їх.
It was hard for, for us to, to deal with the, with the Sudakov and uh, with the quality players they have, and then we, we got punished.
Нам було важко розібратися із Судаковим і з тими гравцями, які є в Шахтарі, і нас за це покарали.
We got punished.
Напередодні матчу з акцентом на Яшарі ви говорили, що він один з трьох лідерів. Від кого ви сьогодні в першу чергу лідерських якостей очікували?
One of three leaders, so from who you expected to be a leader?
Yes, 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 it is. It still is, you know.
Да, він все ще є нашим лідером.
I think that uh, we need to understand that uh, one or two leaders, they don't make a team.
Суть в тому, що ми маємо розуміти, що один або два лідери
We need, we need more from all the players, from uh, all the squad.
– це не вся команда. І, і ми потребуємо більшого від всіх гравців і всього штабу.
Чи не було у вас спокуси зробити перші заміни вже в перерві, коли рахунок ще був не такий для Шахтаря переконливий?
Substitution in the halftime when it was the kind of uh, like results that we could manage.
I expected the team that was on the field to make a reaction.
Я очікував реакції від тих гравців, які були на полі, і тому ми вирішили не робити жодних замін.
That's why we decided not to make any substitution.
Ви після матчу привітали своїх колишніх підопічних.
The game you congrats your former players.
Yes, because they, they, they actually make us uh, uh, hard for, for us, you know. I mean, it, it, it it's about sport.
Ну да, тому що вони зробили цей день важким для нас, цю гру. І це про спорт.
It's not about uh, uh, something. I mean, it's, it's fair. They play good.
Ну, це, це, це ось справедливо, вони грали добре, і вони переграли нас.
They, they, they deserve to, to, to beat us. And uh, nothing to say, you know.
І тут нема чого ще додати.
Just thank you. Uh, because they make us uh, feel, I mean, this is fair.
Ну, просто дякую. Ну, тому що це справедливо, і футбол завжди справедливий.
Football is fair. When you are not good,
Якщо ми недостатньо на гарному рівні, то ми не заслуговуємо на результат.
it's, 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 you don't, you don't deserve the result.
Дякую вам, дякую.
Okay, thank you.
Ну, все добре, дякую. Дякуємо Андресу Карраско за коментар.
Так, куди спокійніше, ніж в попередньому матчі, так, коли Андрес Карраско в матчі з Чорноморцем.
Ну, там, там була така все-таки нічия, коли на останніх хвилинах, коли і суддівство було, там, коли говорили, що помилка арбітра призвела до того, що зіграли нічию, а сьогодні переконана перемога Шахтаря. І правильно відзначив, що відношення, відношення до гри, і було програно багато єдиноборств. Вільно працювали футболісти Шахтаря з м'ячем. Да, не було такого тиску на них, і вони спокійно розвивали свої атаки. Оце він незадоволений був. Можна було програти, та, але в такій боротьбі, е, тому що футбол не тільки складається е, гра з м'ячем, да, і гра без м'яча. От сьогодні гра без м'яча була сьогодні е, не дуже доброю. І Шахтар себе вільно почував на протязі всієї дев'яностої хвилини.
Ну, Азаров подарував забитий м'яч. Вчора я буквально згадував таке поняття, як гол престижу. Сьогодні це він для Ел Ен Зе. Денис.
Ну, так, звичайно, подарунок. Знову ж таки, прикро, що Діма Різник, там, знову ж таки, ці, ці міліметри, але все справедливо, подивилися ВАР, Діма все-таки заступив. Чесно кажучи, прикро, що не відбив. Але, ну і для ел ен зе гол престижу, в принципі, він нічого не вирішував. Ну, я, я не знаю, для мене це таке якесь трошки незрозуміле поняття гол престижу. Ну, що, що, рахунок, що п'ять один, що п'ять нуль, розбили по, по всім статтям. Там один м'яч, я думаю, що ніякої ролі, знаєте, не. Ну, це, це, це виключно для мене. Тому, в принципі, більше, більше, чесно скажу, при всій повазі до ел ен зе, більше хотілося, щоб Діма відбив. Ну, чомусь так хотілося, щоб він на нуль відстояв. Майже вийшло, ну, так, в принципі.
Я ще таку спокійну усміхнену реакцію тренера, чесно, не дуже розумію. Такий розгром.
Так а що йому, ну, він, він, він розуміє.
Хоч зроби вигляд, що ти розчарований, не знаю.
А ну, він, він, напевно, розчарований, напевно, буде розбір матчу. І, в принципі, кожна поразка – це розчарування, я впевнений, тим паче, ну,
Може, на лиці десь так, а всередині тут, напевно, дійсно все кипіло. Це точно, тому що так легко, знаєте, віддати, адже команда все-таки, ну, перша гра, напевно, що коли їх так повністю переграли суперники. Тому навіть і грали з київським «Динамо», де рахунок один нуль був, де давали боротьбу, де останні хвилини не знали, чи київляни можуть виграти. Да? Тому якби ця поразка, ну, ну здивувала, чесно кажучи.
Давайте вже залишимо ще думки на підсумкову студію, тому що треба переходити до наступного поєдинку.
до Динамо.
Поки ж нагадаю, що преміум-спонсор показу VBET Україна разом сильніші. І, власне, до того матчу, який ми на першій студії нашій назвали центральним поєдинком. Матч між віце-чемпіоном та бронзовим призером минулого чемпіонату. Сьогодні на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Ну, ось одного єврокубкового бійця, сердитого після поразки, ми вже побачили. Шанс продемонструвати, що Після Європи тут можна розігрітися.
Ну, чи Кривбас буде, якщо буде так Кривбас і грати, то як Л Н З, я думаю, що може повторитися таке, але я не думаю, це не про той випадок. Я думаю, зовсім друга гра буде, і Кривбас, і Кривбас не та команда, яка буде давати так вільно працювати з м'ячем Динамо. Тому я бачу, ну, Кривбас сам славиться такою бойовитістю, агресивністю. Я думаю, що сьогодні надзвичайно Динамо буде важко сьогодні їх обіграти.
Денис, які для тебе інтриги в цьому поєдинку?
Ну, я погоджуюсь, да, що Динамо буде складніше, ніж Шахтарю сто відсотків. Е, Знову ж таки, все покаже тільки гра і фінальний результат, але, в принципі, знову ж таки, ми бачимо ротацію в складі київського «Динамо», яка, в принципі, вже стає звичною, тому що грають на два, на два фронти і є, дійсно є ким замінити майже на всіх позиціях гравців. Подивимось, але так, я також думаю, що буде сьогодні... Динамо буде важко сьогодні. Подивимось, як вон, як воно буде, але Кривбас, я думаю, сьогодні дасть, дасть, дасть бій і настільки, настільки просто, як було Шахтарю з Л Н З, я думаю, що не буде Динамо.
Ну, а зараз нам має віти, дати відповіді на певні питання, зокрема і кадрові, і про різні новини зі стану обох колективів Елла Іванюкович, яка зараз працює на стадіоні «Динамо». Елю, привіт тобі і тобі слово.
Студія, рада вітати вас з Києва. Ну, перше, що хочеться відзначити, команди в абсолютно різних кондиціях підходять до звітного поєдинку. Якщо Кривбас розпочав підготовку до зустрічі з киянами ще у вівторок, то пам'ятаємо, Динамо в цей час перебувала в Європі, в Європі і грала поєдинок Ліги Європи проти Гофенгайма, де поступилась нуль два. Вже на наступний день команда Олександра Шовковського прибула до Польщі, місто Люблін. Власне, там потренувалась і ввечері лише взяла курс до Хелма, звідки потягом прибула до столиці. І сталося це лише напередодні вдень. І я також напередодні стало відомо, що і Бражко, і Піхальонок не зіграють у жовтневих матчах збірної України через травми. Власне, і сьогодні їх немає у заявці на цей поєдинок. Натомість Андрій Ярмоленко, який пропускав матч у Німеччині, сьогодні в стартовому складі. І нагадаю, що в чемпіонаті України у «Динамо» безпрограшна серія з дев'яти поєдинків, вісім перемог і одна нічия. І до того ж сьогодні Олександр Шовковський може відсвяткувати тренерський ювілей в разі успішного результату. Це буде тридцята перемога наставника в чемпіонатах України. Ну, якщо у «Динамо» в чемпіонаті все добре, то у Кривбасу не так добре. І як результат середини таблиці команда Юрія Вернидуба чергує результати, поразки, нічиї.
перемоги. Власне, в останніх двох матчах була нічия із Ворсклою та мінімальна поразка від Олександрії. Тим не менш, сьогодні налаштовані забрати очки у киян. Не допоможе це зробити Іван Дібанга. Він травмувався ще поєдинку із лівим берегом. Зараз відновлюється і на це йому знадобиться близько місяця. Натомість відновилися і займались у загальній групі Дмитро Хомченовський та Олег Кожушка. Та все ж тренерський штаб вирішив їх ще поберегти, тому вони до Києва не приїхали. Немає у заявці і Ноан Домбазі, новачка Кривбасу, нападника французького, але він також протягом цього тижня займався разом із командою. Що цікаво, як відзначив генеральний директор Криворізького клубу, на цьому трансферна кампанія ще не завершена і нині тривають ще перемовини із потенційними новобранцями. Ну, власне, як «Динамо» протистоятиме Кривбасу, про це ми поспілкувались із гравцем «Динамо» Миколою Михайленком. Пропоную послухати. Наскільки складно склався цей тиждень і в моральному, і в психологічному плані?
Е, Ну, дійсно, всі ці от виїзди, добирання, якби це складно, але ми не маємо звертати увагу на то. Ми працюємо, е, наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах. Е, І дійсно, десь, може, не той результат, який ми хотіли б, але ми точно будемо працювати для того, щоб в майбутньому було краще.
Як працювали над відновленням і чи, власне, вдалося за такі короткі терміни відновитись?
Ну, і відновлення як такого, е, <laughs> я думаю, це не можна назвати повноцінним відновленням, але я ще раз кажу, ми робили все, що від нас залежить, і наш е, персонал робив все, що від них залежить, для того, щоб поскоріше і якомога краще відновитися до цієї гри.
Експерти відзначають вас, ваш прогрес в ігровому плані. Як саме ви по собі відчуваєте?
Ну, я відчуваю, що я тільки на початку свого шляху, і я маю дуже багато працювати, і тоді все буде добре. Я вважаю, що в мене є всі шанси стати хорошим футболістом, але треба дуже багато працювати.
Ваш конкурент на позиції Володимир Бражко в поєдинку з Гофенгаймом ви грали в парі. Як вам така тактика?
Ну, це було тренерське рішення, ми його всі поважаємо і ми старалися виконувати свою роботу як можна краще. З усіма хлопцями ми в контакті, і тому немає різниці, з ким ти будеш грати. Ми всі одна команда, одна сім'я і маємо старатися домагатися як можна кращого результату.
Щодо сьогоднішнього суперника, чим Кривбас може бути небезпечним?
Ну, ми всі знаємо, Кривбас – це дуже хороша бойова команда, і вони завжди нав'язують дуже хорошу боротьбу, намагаються грати в вертикальний хороший футбол.
силовий. Тому, я думаю, буде дуже цікава гра.
Дякую вам. Студія, ну що ж, в нас тут дуже скоро розпочнеться поєдинок і побачимось вже у перерві.
Дякуємо, Ело. Погоджуюсь, що дуже скоро поєдинок розпочнеться, тому давайте одразу по складах пробіжимося. Знову ж таки, згадували ми, що є ротація у київського «Динамо», відповідно, переїзди, матч з Лігою Європи, і бачимо, які тут зміни є. Зокрема, фланги захисту змінюються. Сьогодні Вівчаренко та Тимчик виходять на обидва фланги. В центрі поля з'являються Рубчинський та Буяльський зі старту. Ну і Ярмоленко повертається після пошкодження, він не грав у Лізі Європи, і Брагару сьогодні, знову ж таки, з перших хвилин на лівому фланзі. Плюс Герер.
І герой Еленого інтерв'ю Микола Михайленко. Та? Здивувала його поява в старті в Хофенхаймі. Добре себе проявляє і, бачите, другий матч поспіль в основі. Круто.
Ну і немає сьогодні навіть в заявці, знову ж таки, Піхальонка. Елла Ванякович говорила, що є травма у Олександра, але залишається той самий центр захисту.
Взагалі виходить, та, ось такий. Ну, щодо «Динамо» важко говорити про якусь основу, але от в півзахисті, здається, оптимальна трійка – це Бражко, Шапаренко, Піхальонок. Сьогодні без кожного з них. Та й Кабаєв теж основний, Брагару грає.
І багато гравців основи немає.
Ванат, Гереро.
Сьогодні це такий експеримент чи відповідь Олександра Шовковського на те, що
Ні, не вірю. Я думаю, що дійсно ротація все-таки потрібна. Я думаю, більш свіжіші футболісти сьогодні виходять і це, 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 ну, ми вже привикли, що є велика ротація. І правильно, я думаю, це роблять, тому що одні футболісти дуже важко буде витягнути цей сезон, якщо будуть грати одні й ті самі футболісти. Тим паче рівноцінні футболісти. Да, десь хтось більше грає, хтось менше грає, але все-таки це рівноцінні футболісти. І зараз є хороший вибір Олександра Шовковського, і він тим, і він це використовує. Тому нічого.
Але, знаєте, Кривбас все-таки одна з наших, ну, найкращих команд. Це сміливість Шовковського в цьому матчі.
Але ну, сміливість, це сміливість, сміливість. Я думаю, сто відсотків.
Якщо постраждають, якщо буде втрата, то буде відповідальність тренера.
Ну, та за результат завжди відповідає тренер, але він вірить в тих футболістів, які виходять на це футбольне поле. Це класно. Це, розумієте, я е, е, і правильно робить, я можу так сказати, тому що є тренери, які все-таки є дванадцять-тринадцять футболістів, і вони десь і грають. Це не про Олександра Шовковського, в нього є хороший вибір. Головне – довіра тренера, я думаю, і вони його не підводять. Саме головне, ми говоримо про чемпіонат України, його не підводять і по ігрі, і по результату.
по складу Кривбасу, можливо, якісь коментарі повертається сьогодні Вакулко до основи. Це такий і Задирака також.
Задирака, Максим, я бачу, теж Задирака, та. Його давно не було, але він був травмований, і я, ну, радий, тому що це такий футболіст креативний, який в минулому чемпіонаті і забивав, і вирішальні голи забивав. Тому сьогодні він в стартовому складі.
А так, в принципі, склад. Хворий є Хомченовський, Кожушко, Новобранець ще, напевне, не готовий, тому, напевне, це оптимально, якщо дивитися і по заміні, тому якби це оптимально.
Подивимося, вибір зроблено. Перші одинадцятки у нас є на полі. Відповідно, дуже скоро розпочнеться сам поєдинок, який ми будемо дивитися разом. А також нагадаю, що преміум спонсору нашу <laughs> преміум спонсор показу Вібет Україна. Разом сильніші і дивимося матч Динамо Кривбас разом.